Всіх вас, дорогі наші отці благочинні, настоятелі, члени єпархіальної нашої ради, вітаю вас сьогодні в нашому монастирі, в нашому вже такому постійному місці, де ми проводимо наші наради церковні. Сьогодні ми зібралися на чергове засідання нашої єпархіальної нашої ради, наших благочинних і деяких настоятелів храмів нашої єпархії. Ми збиралися вже більше як два місяці тому, наприкінці січня поточного року, і за цей час відбулося багато змін, і для нашої церкви вони в більшості своїй негативні, тому що ми бачимо, як розгортаються події, які плоди приніс Томос для народу і церкви нашої. І це, звичайно, не може нас, як людей, які живуть на цій землі, які належать до цієї церкви, не турбувати.
Було три таких спроби, ви знаєте, у нас в нашій єпархії захоплення рейдерського храмів, ну, завдячуючи вашій пильності і такій ревності, відповідальності за душі людей, перед церквою відповідальності, завдячуючи стійкості самих наших віруючих, це з Божою допомогою нам вдалося удержати храми в православній вірі, щоб люди, як і раніше, і так молилися, і так вірували, і берегли традиції такі, які до них були збережені на протязі цілих століть. Відбувається така відверта, зухвала і дискредитації, і дискримінація нашої церкви при яскравій декларації прав і свобод у нашій країні, адже в нас все записано в Конституції, всі права, всі права нам гарантовані, але насправді це цинічно, да? Цинічно все попирається, над цим глумляться, насміхаються. Звичайно, що за цим стоять сили, нам відомі, але потрібно нам щось діяти, тому що протягом нашої історії таке не раз відбувалося, і наш народ, незважаючи ні на що, навіть тоді була, бувало менше прав законних, конституційних, і їм удавалося зберігати віру, зберігати країну, державу, народ оберігати. Ось сьогодні, в крайньому випадку, у нас хоча б декларовані права є, а значить ми маємо можливість, на них спираючись, відстоювати своє право і на життя в цій країні, і на право сповідувати віру, яку ми унаслідували від наших, від наших батьків, дідів і прадідів. Мене надзвичайно поразило, поражають ті події, які останнього, останнім часом, часом відбуваються. Ви всі, мабуть, дивитесь не тільки телевізор, який сьогодні здебільшого Намагаються односторонньо події висвітлювати, але дивитесь і інтернет-ресурси, де показуються ті чи інші сторони життя. Ми бачимо, як заявляється, що мирно, з радістю відбуваються переходи наших храмів, наших громад у новостворену так звану Пе Це У, а насправді відбувається жах. Такий жах, який наша земля переживала в середньовіччя. Достатньо переглянути події, які є в інтернет-ресурсах, які відбувалися на Житомирщині, Баранівці, такий районний центр є, де представник влади, глава адміністрації, якби під його головуванням, представник районної ради зібрали людей, територіальну громаду і, накрутивши людей, ми знаємо, що це можливо, да, різними гаслами, повели на штурм, в прямому смислі слова, на штурм храму нашої церкви. І що там відбувалося, я думаю, ви бачили. Але поражає те, що гасла, які там звучали, да? Що не може бути розмови з ворогом, ідемо і храм переводимо. На кого йдемо? На тих бабусь, які все життя своє пропрацювали на цій землі, в яких від роботи спина зігнута, руки покручені. На цих людей ведуть, ну якщо не підготовлених, то в крайньому випадку доволі таких сильних хлопців, тому що була команда «Чоловіча стать, крок вперед». І на це не було ніякої реакції влади, яка зобов'язана гарантувати всім права. А ми знаємо, що законом заборонено, щоб люди, які владу представляють на місцях, творили таке беззаконня. І глава адміністрації, коли до нього священик звернувся, щоб взяли під охорону храм, на який звершено напад, де зрізані двері, він цинічно звинувачує цього священника, що ну це ж ви так організували. Ну немає слів для, для оправдання всьому цьому. Просто складається враження, що в нас не конституційна держава, де закон має зверхність, а розбійницька. І декларативно чуємо з усіх кінців, що об'єднання, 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 єднання народу, а насправді сіється те, що на віка роз'єднувати буде. Кров проливається на основі віри. А ми знаємо, що розділення на основі віри надзвичайно живучі. І, мабуть, не потрібно тим, хто це діє, ніякої єдності народу в нашій державі. Тому ми повинні робити висновки з того, що відбувається, ніяк не розслаблятися, ніяк не пильність свою, якби не тіряти, стояти твердо на тих засадах, виконувати ті обов'язки, які ми давали при нашій, при нашому рукоположенні Богу і церкві, народу Божому, і оберігати, адже ми Богом призиваємося бути пастирями добрими і душу свою полагати за паству свою. К честі всім вам, до вашої честі, ми от в нашій єпархії, слава Богу, ви так ведете своє служіння, що і люди нас розуміють, і люди нас підтримують. І, може, я повторюся, що, слава Богу, що в нашій єпархії нам вдалося зберегти більш-менш спокій. Там, де були ці спроби, ми їх локалізували, і люди спокійно моляться в храмах. Я переглядую наші всі новини, і оці благочинні, от за час Великого посту вам висловлю вдячність. От ви служите по приходам, Середа, п'ятниця збираєтесь на богослужіння, проводите сповіді і з людьми зустрічаєтеся, це дуже-дуже хорошо. Е, зараз відомо, що у нас період такий у державі теж особливий, міждовиборний, да, відбулася, відбувся перший е, е, етап виборів, да. Чекаємо другого туру. І також бачимо, що як відбуваються у нас е, події, які звучать заклики, е, навіть не тільки від політиків, а від журналістів, але і від деяких, ну я їх не хочу називати, але конфесій, які існують у нашій країні. Бачимо, що порушується законність з однієї сторони і з другої, де прямо призиваються з іменами, або так підводять свої виступи, що там не потрібно називати імен. Агітація проводиться за того чи іншого кандидата. Ми маємо бути виваженими і не, не спокушатися на ті заяви, які роблять представники інших конфесій. Ми повинні людям пояснювати, як це має бути. Я думаю, що зрозуміло, да?
Ваше Високопреосвященство, можна запитання? Владико, на часі чергові вибори, і люди збентежені, люди дезінформовані, люди засмучені через те море інформації, брудної інформації, яка оточує події виборів. І зараз досить часто встає запитання, чи взагалі доречно приймати участь у виборах, оскільки Святий Піст, і люди рахують особливим таким ділом не богоугодним приймати участь у таких справах, які оточені дуже такою негарною інформацією, обманом, наклепами. Владико, як відповідати таким людям, що порадите?
Спасибо за запитання, воно, воно актуальне. Відповідь має бути, я думаю, наступною. Чому ми, як православні люди, як жителі цієї країни, маємо віддавати долю своєї країни, своєї землі, своєї церкви, щоб не ми вирішували, а хтось за нас? Ми відповідальні за це перед народом нашим і перед Богом.
Приймати участь у виборах – це є свята і священна, святий і священний, священний обов'язок, тому що вирішується доля нашої землі. Ми не виходимо на майдани, не залазимо на сцени, не агітуємо за якусь конкретну політичну силу. Ми призиваємося виконати свій громадянський обов'язок. Спокійно, мирно прийти на дільницю виборчу і віддати свій голос, зробити те, що вимагає наш громадянський обов'язок. Тому що джерело влади – народ. Так нам не потрібно бути десь в стороні і щоб за нас хтось вирішував нашу долю. Тому що на кону стоїть і майбутнє держави нашої, яка нам досталася від наших дідів, батьків, прадідів, які її колись захищали, коли було потрібно, робили все, щоб вона була успішною. Життя майбутнє наших дітей, у вас у кожного є діти, по двоє, по троє. І на кінець доля нашої церкви. Ми, ми, ми бачимо, що сьогодні відбувається. Тому призвати людей, щоб помолилися, це буде двадцять перше квітня, це свято входа Господнього в Єрусалим. І Бога попросити, щоб Господь нас врозумив, щоб благословив і щоб допоміг нам зробити правильне рішення, не, не піддаючись на якісь заклики емоційні. Сьогодні надзвичайно витончені технології впливу на людську свідомість. І якщо ми помолимося, подумаємо, проаналізуємо, як ми зараз живемо і як бажаємо жити в майбутньому, то я думаю, що Господь допоможе нам зробити правильний вибір і віддати голос за того кандидата, який буде намагатися зробити життя наше і краще, і мирне, і спокійне, і щоб гарант Конституції, звання таке має президент країни, да? Щоб він дійсно був гарантом Конституції, звичайно, не е, е, конкретно не агітувати за того чи іншого президента, а говорити за цінності. Закон, значить закон, а не беззаконня. Якщо жили би ми всі по закону, хоч відносно по закону, то не було би того, що у нас сьогодні ми бачимо є. Отак, я думаю, що буде правильно сказати людям і благословити їх, щоб вони прийняли участь у виборах двадцять першого квітня, якби самі, щоб вони вибрали, що їм потрібно. Мирний труд, мирне життя, мирна молитва. Тому що це від нас, як говорить одна із, із таких притч, це все у наших руках. Тому нехай Господь допоможе і нам всім, і народу нашому зробити правильний вибір. Дякую вам за запитання. Ну, я думаю, що таки вступна така частина в нас закінчується. Зараз ми перейдемо до конкретних справ, які сьогодні заплановані на нашому зібранні, і які нам потрібно разом з вами, як єпархіальній раді, буде вирішити. Дякую за увагу.